Наші вітання, шановні друзі, ми з України і хочемо з вами поговорити про ті речі, які хвилюють нас в зв'язку з тими подіями, які відбуваються, тому що все це змушує нас серйозно переосмислювати наше сприйняття нашого способу життя, наших суспільних відносин і всього, що навколо нас відбувається. І все більше і більше ми розуміємо, що життєздатні соціальні інституції – це ті інституції, які можуть адекватно реагувати на виклики часу. І, зокрема, ми хочемо звернути вашу увагу на церкву, що тільки біблійна апостольська церква, яка збудована на учнівстві, на тому, щоб вивчати Слово Боже, вивчати Біблію і долучати до цього процесу інших людей, тільки така церква здатна пережити будь-які катаклізми, будь-які зміни, будь-які потрясіння. Будь-який інший варіант церкви не витримує випробувань часу, не витримує випробувань там пандемією, чи війною, чи іншими подіями. Просто тому, що фокус на певному зовнішньому форматі не дає можливості дійсно людей зрощувати у вірі і приводити до єдності віри. А без цього, по факту, немає християнства.
Спасіння і порятунок має той, хто 24/7 перебуває в Слові Божому, хто дійсно є носієм Слова Божого, в кого Ісус дійсно на першому місці. Як визначити, чи Ісус на першому місці в житті? Це коли не 5 хвилин в день, не один раз на тиждень приділяєш час чи Ісусу, Слову. Будь то читаєш Біблію, слухаєш проповідь або збираєшся на зібрання, в тебе є обмежений час, коли ти приділяєш Господу. Більше не хвилини. А коли дійсно занурений в вивчання, як в часи Першоапостольської церкви, коли вони збиралися щодня, коли слово було прописано в серці і в розумі. А якщо гіркий корінь на першому місці, то слово буде приділятися один раз на тиждень або 5 хвилин на день. І тоді і настає кінець світу, тому що джерело світла є діти Божі, в яких є це світло, Слово Божого. І пітьма там, де немає світла. І якщо Христос дає нам благословіння, це лише для того, щоб Він став найвище в нашому житті. Тому що якщо через благословіння ми Христа поставимо на задній план, то кінець світу може настати особисто в нашому житті. Тому треба пильнувати і бути частиною дійсно живої церкви, яка рухається в баченні, виконанні волі Божої. Тому що ми живемо не знанням Слова Божого, а об'явленням Слова Божого. І Бог, Він бачить серця, з яким серцем ми приходимо до Його дому, до Слова Божого.
Підписуйтесь на канали Салтаненко, заходьте за посиланням в описі, дізнавайтеся значно більше, пізнавайте Господа через Його Слово, через тіло Христове і напишіть нам, щоб ми могли з вами поспілкуватися і допомогти вам увійти в учнівство Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.